Шановні колеги, вітаю!
Уважаемые коллеги, добрый день. Ну, я думаю, о проблеме боли э, даже не надо говорить, потому что боль – это э, та жалоба, с которой чаще всего к нам обращаются,
Основна скарга, з якою до нас звертаються пацієнти, це біль. Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі одну з найефективніших методик, яка дозволить нам, лікарям, допомогти пацієнтам подолати больовий синдром будь-якого походження та локалізації.
да? Обращаются наши пациенты. Поэтому один из, в принципе, боль – это природный защитный механизм.
Біль – це один з природних захисних механізмів, що сигналізує про те, що в організмі щось відбувається не за планом.
Он сигнализирует о том, что в организме что-то происходит не так.
На певному етапі, коли фізіологічну роль болю вже вичерпано, він набуває форми патології.
Но на определенном этапе физиологическая роль боли э, исчерпана, боль начинает э, уже э, приобретает форму болезни.
Практично дев'яносто відсотків усіх захворювань супроводжуються болем. Біль може бути різного походження і мати різні характеристики – психічний, хронічний, такий, що рецидивує тощо.
девяносто процентов всех заболеваний сопровождаются болью. Это может быть или эпизодическая боль, или хроническая боль, рецидивирующая боль.
Які ж існують вимоги до сучасних методів подолання болю?
Ну, максимально помочь нашим пациентам.
Новітні заходи терапії повинні доповнювати ту модель лікування, яка є усталеною на сьогодні, допомагати у лікуванні складних захворювань, що мають тенденцію до затяжного перебігу, долати небажані наслідки традиційної терапії, відновлювати функціональні можливості організму.
Но не каждый новый метод в конце концов приживается, потому что новый метод только тогда хорош, когда он дополняет уже имеющиеся методики, когда он обеспечивает лечение хронических, затяжных таких процессов.
Одним з таких методів є метод біопунктури.
Биопунктура – это инъекционная методика введения биорегуляционных препаратов внутрикожно, подкожно, внутримышечно или в специфические зоны, или в специфические точки.
Подвижником даного методу є бельгійський лікар і вчений Ян Кершот. Біопунктура – це ін'єкційна методика введення біорегуляційних препаратів у специфічні ділянки або точки тіла шляхом внутрішньошкірних, підшкірних або внутрішньом'язових ін'єкцій.
И препараты подбираются или согласно диагнозу, если он у вас уже есть, или в соответствии с жалобами, с которыми пришел к вам пациент.
Препарати підбирають згідно з діагнозом або скаргами пацієнта. Принцип біопунктури оснований на метамерній будові тіла людини.
Биопунктуры основан на метамерном строении человеческого тела.
Важливо пам'ятати, що кожен спинномозковий нерв інервує певний орган, певну ділянку окістя, себто склеротом, певну групу м'язів.
Не то каждый спинномозговой нерв иннервирует определенный орган, определенный, допустим, зону.
На цьому основана схема дерматомів.
Еще очень важно, что не только спинномозговые нервы, вернее, что наши внутренние органы имеют не только спинномозговую иннервацию, но и вегетативную иннервацию, симпатическая, парасимпатическая.
Внутрішні органи мають вегетативну інервацію, симпатичну і парасимпатичну. Кожен орган на поверхні шкіри має власне представництво, так звані зони Захар'їна-Геда.
Чуть позже я еще вернусь к этому.
У формуванні замкненого кола болю неабияка роль належить вегетативній нервовій системі.
Что касается вегетативной иннервации. Дело в том, что очень часто бывает, когда к вам приходит пациент и говорит: у меня болит, а до вас он уже обошел целый круг врачей, это были гинекологи, урологи, хирурги, и все говорят: вы здоровы, у вас все нормально, все показатели нормальные, УЗИ, М Р Т, анализы, а у человека болит.
Часто буває так, що пацієнт відчуває біль, проте всі лабораторні та інструментальні дослідження у нього в нормі. Пацієнт ходить від одного лікаря до іншого, вишукуючи причини болю. Проте лікарі вголос говорять йому: «Ви здорові». Такого пацієнта не слід направляти до психіатра.
Видите, времени я не могу сейчас пробежаться по этой таблице, но я очень надеюсь, что вы ее зафиксируете и потом разберете.
Треба звернути увагу на вегетативну регуляцію і подумати, чи не вегетативну природу має біль.
А если вы еще хотите более подробно, то, пожалуйста, на семинарских занятиях мы разбираем все очень детально.
Дисбаланс вегетатики є частою причиною хронічного болю, що виникає у різних ділянках тіла, й умови його виникнення не є сталими.
Препараты, которые мы используем, препараты, которые основаны, вернее, готовятся в малых или сверхмалых дозах.
Препарати, що використовуються під час проведення біопунктури, це комплексні біорегуляційні препарати, що містять малі і надмалі дози компонентів, підтримують процеси ауторегуляції і забезпечують фізіологічне завершення захворювання.
Это комплексные биорегуляционные препараты, которые, очень важно, поддерживают ауторегуляцию и э, обеспечивают физиологическое завершение заболевания, не обрывание, не торможение, а именно завершение заболевания.
Вони не справляють токсичної дії. Натомість синергічно працюють з алопатичними засобами і знижують ризик виникнення небажаних впливів алопатії.
Існує два основних принципа формування схем біопунктури.
Есть две основные схемы формирования методов биопунктуры.
Метамерно-органна біопунктура застосовується тоді, коли пацієнт звертається з гострою скаргою.
Первое. К вам пришел пациент, диагноза нет. Есть только жалоба.
Вона проводиться у відповідному метамері тіла, де розташований хворий орган.
Какие-то жалобы. И тогда вы начинаете его обследовать, но вы начинаете его и лечить.
Схема біопунктури передбачає застосування препаратів лімфоміозот Н, Траумель С та додатково органотропного препарату, що впливає на хворий орган або ту скаргу, з якою звернувся пацієнт.
И вот здесь вы используете метамерно-органную схему биопунктуры, которая включает в себя обязательно лимфомиозот, дренажный препарат, и Траумель С, противовоспалительный препарат.
Як правило, для втамування локальної симптоматики застосовують препарати групи Ін'єль або Гомакорд.
Можно добавить еще один органотропный препарат, который э, будет иметь в своих показаниях те э, жалобы, с которыми пришел к вам пациент.
Якщо пацієнт звернувся в період реабілітації після певного захворювання, операції, з метою профілактики загострення хронічної патології, ми застосовуємо системну біопунктуру, яка передбачає проведення системних ін'єкцій із захопленням усіх метамерів тіла вздовж хребта по задній поверхні тіла або вздовж периметру товстої кишки по передній поверхні тіла.
Как правило, это не композитум. А когда уже диагноз есть, когда уже, возможно, к вам пациент пришел с хроническим заболеванием, он уже знает какое заболевание, но он хочет как-то еще попробовать лечиться, коморбидное какое-то лечение заболевания, тогда вы уже используете системно-патогенетическую схему. Она также включает в себя и лимфомиозот, и Траумель С.
Метод системної біопунктури, як і попередній, передбачає застосування препаратів лімфоміозот Н, Траумель С, певного органотропного препарату, як правило, з групи композиту, а також обов'язково енерготропного препарату, тому що ми працюємо з хронічним захворюванням.
Но здесь мы уже обязательно добавляем какой-нибудь энерготропный препарат биокатализатор, потому что это уже хроническое заболевание, всегда страдает энергетика при хроническом заболевании. И, конечно, добавляем органотропный препарат, оказывает свое действие.
На даному слайді представлені препарати системної дії.
Ну вот препараты системного действия.
Лімфоміозот
Вы видите дренаж лимфомиозот, противовоспалительный траумель, э, иммунная система энгистол, эхинацея, три э, биокатализатора для улучшения микроциркуляции плацента композитум, для нормализации метаболизма это гепаркомхель, и если страдает гормональный баланс, тогда овариум композитум у женщин, тестис композитум у мужчин и тиреоида композитум унисекс.
– лімфодренажний препарат, Траумель С – препарат, що завершує запалення фізіологічним шляхом, Енгістол – універсальний противірусний імунокоректор, Ехінацея композитум – системний імуномодулятор, енерготропні препарати, біокаталізатори, системний ангіопротектор для вен і артерій, плацента композитум, препарати для нормалізації метаболізму, гепар компхель, препарати для нормалізації гормонального фону, оваріум і тестіс композит, препарат для системної регуляції ендокринної системи тиреоїдеа композитум, препарати органотропної дії, що впливають на певний орган або скаргу.
Препараты органотропного действия, то есть мы их подбираем согласно клини- или диагнозу, или клиническим проявлениям. Если перед вами гипертоник, человек, допустим, там уже с ишемической болезнью сердца, он жалуется на боли в области сердца, ангиоингель.
Ангіоін'єль має нітратоподібну дію, застосовується для нормалізації артеріального тиску, як у випадку гіпотонії, так і за гіпертензії, допомагає долати напад стенокардитичного болю.
Универсальный миорелаксант, спаскупрель. Почему универсальный? Потому что он действует и на поперечную полосатую, и на гладкую мускулатуру, и при этом не вызывает сонливости, как аллопатические э, миорелаксанты.
Спаскупрель – універсальний спазмолітичний засіб, що знімає спазми як гладенької, так і смугастої мускулатури. Церебрум композитум – системний нейропротектор, що відновлює когнітивні функції.
У пациентов с проблемой э, церебральной, церебрум композитум, при заболеваниях опорно-двигательного аппарата, дискус композитум, цельтем, заболеваниях желудочно-кишечного, э, желчевыводящей системы, хепель.
Дискус композитум – системний хондропротектор, особливо показаний при захворюваннях хребта. Цельте – протизапальний, венотонічний та хондропротекторний засіб, особливо показаний при захворюваннях і травмах суглобів та зв'язок.
Этих препаратов много, я просто выборочно, так приблизительно э, основные вам зачитываю, ну, те, которые вот мы сегодня и говорили.
Хепель застосовується при дискінезії та різних захворюваннях жовчовивідних шляхів.
Э, как мы назначаем, какие схемы мы назначаем биопунктуры?
Загальні рекомендації щодо частоти сеансів біопунктури.
Частота. Если это острый процесс, острая боль, тогда мы вводим препараты Каждый день.
У разі наявності гострої симптоматики перші три п'ять днів захворювання ін'єкції проводяться щоденно, далі за необхідністю через день.
Как только боль начинает утихать или симптомы начинают утекать, мы можем провести через день.
Як правило, гостра симптоматика минає впродовж п'яти днів.
Если вы лечите хроническое заболевание, тогда, как правило, два раза в неделю.
Подовжуємо курс, якщо захворювання має затяжний перебіг із загрозою виникнення ускладнень.
Продолжительность зависит от тяжести заболевания.
Якщо пацієнт звернувся з метою профілактики в період реабілітації, ін'єкції проводяться двічі на тиждень, наприклад, понеділок і п'ятниця.
Если, конечно, это э, ну, такой затяжной, хронический процесс, то, возможно, здесь два инъекции. Если это какое-то недавно возникшее острое воспаление, здесь после пятидесяти пяти сеансов.
Тривалість курсу біопунктури від п'яти до двадцяти сеансів, в залежності від тяжкості захворювання та типу реагування пацієнта.
И курсы э, желательно у людей с хронической патологией повторять хотя бы два раза в год, хотя бы, э, но во всяком случае не меньше одного раза в год.
Курс біопунктури в осіб з наявною хронічною патологією слід проводити двічі на рік. Завдання лікаря полягає у тому, щоб пояснити пацієнтові, що він має отримувати курс біопунктури системно.
Вот это уже лежит на нашей ответственности. Объяснить пациенту, почему ему нужно пройти. Э, все пациенты разные, мы все с вами разные, но по-разному реагируем на те или иное, э, то или иное лечение, даже аллопатическое.
Всі пацієнти різні, тому можуть по-різному реагувати на лікування. Комусь потрібна більша доза лікарського засобу, комусь менша.
Кому-то надо дать э, там, большую дозу препаратов, а кому-то достаточно, там, как я говорю, там, говорю, ригните хотя бы немножечко препарат.
По-різному пацієнти ставляться до ін'єкцій. Перша частина пацієнтів дуже боїться ін'єкцій. Такі пацієнти здригають, коли бачать голку.
Точно так же и препарат, пациенты относятся к инъекциям.
Їм, можливо, потрібна менша доза лікарського засобу.
Некоторые э, очень чувствительные, они дрожат, они боятся укола, вы его еще только осматриваете, а он уже весь прямо так дрожит.
У таких пацієнтів швидко спостерігається позитивна динаміка. Тому термін лікування може бути коротким.
Кузнечики.
Таких пацієнтів Ян Кершот називав кониками.
И наоборот, пациенты, которые, ну, им надо дать какую-то такую хорошую ударную дозу, чтобы как-то их пробить.
Натомість є пацієнти, що психологічно байдужі до уколів.
Это носороги. Ну, большинство людей, как мы такие стандартные, нормальные, но это всегда надо учитывать, когда вы подбираете схему.
Для того, щоб досягти у них лікувального ефекту, потрібні більші дози препаратів, довший термін лікування.
Если вы имеете дело с кузнечиком, вы дадите мягкий подход.
Таких пацієнтів Кершот називав носорогами.
Это будет меньшее количество инъекций, это будет меньшее количество сеансов.
Проте більшість пацієнтів все ж належать до стандартного типу реагування.
Вы будете делать максимально тоненькой иголочкой, чтобы не отбить у него э, приверженность к лечению.
На них впливають звичайні терапевтичні дози препаратів. Такі пацієнти нормально сприймають ін'єкції, якщо розуміють їхню необхідність.
И наоборот, если это носорог, то там надо, конечно, давать уже, может быть, даже не один ортодонтный препарат, а несколько, и не пять сеансов, а двадцать, потому что это очень индивидуально всегда.
Це вже зона відповідальності лікаря – пояснити, переконати і допомогти. Тип реагування пацієнтів завжди слід враховувати.
Виды инъекций, которые мы используем.
Для коників ми застосовуємо м'який підхід, меншу кількість препаратів та ін'єкцій, скорочений курс лікування.
Я говорила в определении, что это внутрикожные, подкожные, внутримышечные. Каждая из них имеет свои преимущества.
Щодо способу введення, то, як ми вже зрозуміли, існує кілька способів, а саме внутрішньошкірні, підшкірні, внутрішньом'язові ін'єкції.
Таблица тоже, я надеюсь, что вы ее сейчас фотографируете, потому что подробно мы тоже на семинарах ее разбираем. Скажу только, что внутрикожная инъекция, чем поверхностнее мы колем, тем быстрее мы получаем эффект.
Кожен із зазначених способів має свої переваги. Нагадаю, що найшвидше реагування дають внутрішньошкірні ін'єкції, найповільніше реагування дають внутрішньом'язові ін'єкції.
При внутримышечной инъекции более отсроченный эффект. И еще очень важно помнить, чем большее количество зон вы введете препарат, тем больше эффект вы получите.
Важливо пам'ятати, чим більше ділянок задіяно у біопунктурі, тим виразніший ефект.
Быстрый и больший. Куда мы колем?
Куди колемо?
Это могут быть болевые точки, миогелозы, триггерные точки, зоны Захарьина-Геда, зоны Системная биопунктура – это вдоль позвоночника, э, околосуставные инъекции и э, инъекции в окружающие ткани.
Больові точки, міогелози, тригерні точки, ділянки Захар'їна-Геда, Зони системної біопунктури, періартикулярно, у навколишні тканини. Ін'єкції у больові точки – це найпростіший спосіб, тому що до моменту з'ясування причини можна проводити ін'єкції туди, де у пацієнта болить.
Инъекции в болевые точки. Это самое простое. Почему? Пациент пришел и говорит: у меня болит вот здесь. И пока вы будете выяснять, почему у него там болит, эту зону вы уже его колите.
За таких умов навіть скептично налаштований пацієнт відчує полегшення і повірить лікареві.
Вот это точки, куда чаще всего мы колем.
На слайді ви бачите зони проведення ін'єкцій у шийно-комірцевий відділ.
Э, шейно-воротниковая зона.
Проведення біопунктури у ділянки, продемонстровані на даному слайді, стане в пригоді у боротьбі з головним болем, запамороченнями, коливанням артеріального тиску, розладами слуху, зору, когнітивними та психоемоційними порушеннями.
Эта методика эффективна, когда мы лечим головную боль, э, головокружение, э, больных с колебаниями артериального давления, с нарушением слуха и зрения, при психоэмоциональных и э, э, когнитивных перенапряжениях, шейная и грудной отдел.
На даному слайді ви бачите місця ін'єкцій у грудний відділ хребта. Зони системної біопунктури передбачають введення препарату на відстані два-три сантиметри від поперечних відростків хребта.
Зона системной биопунктуры. Здесь препарат вводится э, от, от остистых отростков на два-три сантиметра.
Слід враховувати конструкцію пацієнта.
Если это э, грудной отдел, поясничный отдел три сантиметра, если это шейный отдел, там может быть
Худим і тендітним дівчаткам достатньо відступити один сантиметр. На задній поверхні тіла препарати вводяться підшкірно.
э, миогелозы. Миогелоза – это такой отвердевший участок мышцы, который вы вот прямо пальцами чувствуете, а иногда вы его даже видите.
Міогелоз – це затверділа ділянка м'язу, яку можна відчути пальпаторно, іноді навіть побачити, особливо у пацієнтів з вертеброгенною патологією.
Если пришел пациент, например, с вертеброгенной патологией, вы его развернули, на спинку посмотрели, прямо виден такой тяж.
Для того, щоб ефективно працювати з міогелозом, слід двома пальцями його охопити і вздовж напруженого м'язу провести кілька біопунктурних ін'єкцій внутрішньошкірно або внутрішньом'язово.
Вот это и есть миогелоз. Вы берете его вот так вот двумя пальчиками и внутримышечно вводите препарат. И опять-таки желательно не в одну точку, а в несколько точек. Начало миогелоза, конец миогелоза, еще где-то посерединочке.
Маніпуляції проводити один-два рази на тиждень. Ін'єкції у тригерні точки ці зони лікар повинен активно виявляти.
И такие инъекции проводятся, как правило, раз, два раза в неделю.
Часто це ділянки так званого відображеного болю, коли вогнище патології знаходиться на певній відстані від місця відчуття болю.
Инъекции в триггерные точки. Вот это уже методика требует знания анатомии, потому что сам пациент об этих точках ничего вам сказать не может. Вы находите эти точки.
Пошук зазначених ділянок вимагає знання анатомії.
Пациент говорит, что у него болит в одном месте, вы месте.
Наприклад, пацієнт скаржиться на біль у сідничному м'язі, проте проблема прихована у поперековій ділянці хребта.
Пример. Пациент жалуется на боль в ягодичной мышце. Но вы понимаете, что процесс, скорее всего, в поясничном отделе. Вы пальпируете э, точки поясничного отдела, находите эти точки, больной вздрагивает, когда вы находите триггерную точку.
У такому разі лікар повинен пальпаторно виявити больові точки у поперековому відділі хребта. Якщо лікар знаходить тригерну точку, пацієнт здригається.
Она может быть поверхностной, она может быть глубокой.
Вона може бути розташована поверхнево або глибоко, може мати досить маленькі розміри.
И вы колете в эту триггерную точку. Или, например, пациент жалуется на боль э, боковой или задней поверхности ноги.
Пацієнт може скаржитися на біль у боковій або задній поверхні нижньої кінцівки.
Это может быть проблема, обусловленная э, и поясничным отделом, и э, патологией тазобедренного сустава, патологией тазового дна.
Причина такого стану речей може бути пов'язана із патологією кульшового суглоба або поперекового відділу хребта. Для досягнення максимального терапевтичного ефекту ін'єкції слід проводити саме у тригерні точки.
Эти точки надо найти и по возможности именно туда и уколоть. Околосуставные инъекции.
Навколосуглобові ін'єкції, їх перевага полягає у тому, що це досить прості у виконанні і доступні для кожного медичного фахівця маніпуляції.
Их преимущество в том, что не надо особо, особого знания инъекций, то есть просто около пораженного сустава или подкожно, или внутрикожно.
Достатньо лише провести підшкірні ін'єкції навколо певного суглоба.
Вы ничего не повредите в данном случае, потому что внутрикожно.
На слайді продемонстровано ін'єкції навколо плечового суглоба.
На даному слайді продемонстровано ін'єкції у ділянки колінного суглоба.
Например, коленный сустав. Видите, проводится инъекция. И теперь буквально несколько таких практических схем, которые, я думаю, вам могут пригодиться в вашей работе.
До вашої уваги кілька практичних схем. Запаморочення. Подолати запаморочення будь-якого походження і давнини допоможе препарат Вертигохель.
Головокружение.
Якщо має місце гіпер- або гіпотензія, в пригоді стане ангіоінгель.
Желательно все-таки определиться, что вызывает это головокружение. Если есть сосудистый фактор, гипертоническая болезнь, церебральный атеросклероз, допустим, там, э, снижение слуха, тогда мы вводим препараты вертигохель, ангиоингель, церебрум композитум, или э, все участвуют в процедуре, или выбираем тот, который нам больше подходит, ну, вернее, нашему пациенту, и колем их в шейный отдел, паравертебрально.
Якщо у пацієнта наявний церебральний атеросклероз, йому допоможе церебрум композитум. Ін'єкції проводимо у шийно-комірцевий відділ. Буває, що запаморочення обумовлене вегетативною дисфункцією, коли пацієнт не може його виникнення пов'язати із жодними умовами і говорить: «У мене ніби всередині все крутиться». При цьому ми, наприклад, знаємо, що у пацієнта є певні проблеми із травною системою, можна думати про вегетативну дисфункцію.
Если же головокружение обусловлено вегетативной дисфункцией, я напомню, что такое, когда пациент не может сказать, э, ни системное, ни несистемное головокружение, он говорит, у меня что-то внутри кружится.
У такому випадку важливо проводити ін'єкції не лише у шийно-комірцеву ділянку, а й у точки вегетативної регуляції. Точка вегетативної регуляції знаходиться на середині відстані між пупком та мечеподібним відростком.
И вы знаете, что у него есть проблемы с желудочно-кишечным трактом, вот тогда это вегетативная дисфункция.
У пацієнтів з вегетативною дисрегуляцією важливо проводити ін'єкції в цю ділянку.
И тогда мы немножечко другую тактику используем. Головная боль напряжения.
Головний біль напруги.
Э, спаскупрель, я говорила, универсальный э, миорелаксант э, Траумель С, мы обкалываем по ходу скальпа внутрикожно.
У такому разі проводяться внутрішньошкірні ін'єкції на межі волосистої частини голови вздовж скальпу. Ефект настає за десять-п'ятнадцять хвилин.
Эффект наступает буквально через десять-пятнадцать минут.
Препарати Траумель, лімфоміозот і спаскупрель.
Приступ мигрени.
У разі нападу мігрені проводимо ін'єкції у точки виходу першої гілки трійчастого нерва, відступивши один сантиметр від зовнішнього краю ока.
Опять-таки Траумель, можно добавить спаскупрель. И в точечку, в ту точку выхода первой ветви тройничного нерва, э, отступив на один сантиметр от наружного края глаза, э, можно козелочек, а можно всю эту зону просто внутрикожно обколоть.
Препарати Траумель, лімфоміозот і спаскупрель. Можна обколоти всю ділянку, можна лише зону козелку, внутрішньошкірними або підшкірними ін'єкціями.
Э, заболевания желудка, которые часто вызывают болевой синдром, вы видите две схемы: и острое состояние, и хроническое состояние.
У разі захворювань шлунку проводяться підшкірні ін'єкції вздовж периметру товстого кишківника по передній ділянці тіла та внутрішньошкірні у відповідних ділянках Захар'їна Геда.
Я не буду останавливаться на препаратах. Я же говорю, опять-таки, кто захочет все это подробно узнать, мы все это очень подробно, детально разбираем на наших занятиях.
Препарати ви бачите на слайді. За наявності хронічної патології печінки та жовчних шляхів застосовують системну біопунктуру.
Заболевания желчевыводящих путей. Опять-таки, вот видите, зоны Захарина-Геда используются, и э, системная, э, системная биорегуляция тоже, вот паравертебрально э, колем.
Для швидкого втамування симптоматики за наявності гострого стану застосовують метамерну органну біопунктуру.
И заболевания мочевыделительной системы, э, проекция мочевого пузыря, проекция э, почек, э, проводятся инъекции.
Те саме можна сказати щодо захворювань сечовивідної системи. За наявності гострої симптоматики проводимо метамерну органну біопунктуру у зони нирок, сечового міхура. Переваги методу біопунктури.
Преимущество метода биопунктуры: он очень доступный.
Перше і найважливіше – це доступність.
Если вы умеете держать в руках шприц, то провести эту методику вообще не составляет никакой э, сложности.
Кожен, хто вміє тримати у руках шприц, зможе провести біопунктуру. Друга велика перевага – це можливість прицільного впливу на уражений орган.
Мы можем прицельно действовать на Орган.
Третя перевага – це швидке втамування локальної симптоматики та болю.
Мы можем очень быстро купировать э, острые жалобы, с которыми к нам пришел пациент.
І нарешті збільшення періоду ремісії, запобігання сезонним загостренням, підвищення ефективності лікування, можливість зменшення кількості та дози алопатичних засобів, що дуже важливо для мітохондріального здоров'я.
Мы можем пролонгировать то, что этот метод повышает конкурентоспособность врача. То есть и пациент к вам привязывается, и авторитет коллег повышается. В наше время это очень-очень важно. И сейчас мы хотим показать вам маленькое очень видео, буквально там пять минут ролик с нашего практического занятия.
Біопунктура підвищує авторитет лікаря. Пропоную вашій увазі невеличке відео з наших занять.
Вы просто увидите, как это у нас все проходит, и, возможно, захотите тоже прийти на такое занятие.
Сподіваюсь, це відео надихне вас і ви будете застосовувати метод біопунктури у власній медичній практиці.
Значит, вот если мы, например, берем головная боль напряжения, да, значит, вот, вот как раз как стрижечка идет, вот так вот мы внутрикожно, внутрикожно прокалываем, но обязательно. Вот это как раз головная боль напряжения.
Тут я показую точки проведення ін'єкцій у разі головного болю напруги.
Я показываю точки.
Дуже ефективно проводити біопунктуру у больові ділянки під основою черепа.
Точки выхода затылочных нервов. Они очень часто болят при шейном остеохондрозе, при головной боли напряжения, просто при невралгии э, затылочного нерва. И они же идут и как паравертебральные для верхних э, шейных позвонков. Вот. Поэтому мы вот сейчас, в принципе, сюда и будем вводить. Вот сюда, вот сюда, это паравертебрально. Потом я покажу несколько инъекций э, в межостистые отростки. Во-первых, это идет как отвлекающий маневр.
Тут знаходяться точки виходу нервів.
Инсулиновый шприц, тоненькая, вернее, шприц обычно, а иголочка инсулиновая одевается на крючок, которая э, с э, резьбой, чтобы она не выскакивала.
Голку ми застосовуємо інсулінову. Шприц найкраще використовувати з люер-локом задля надійної фіксації голки. Особливо подібний шприц стане в пригоді новачкам.
Вы вообще гипертоник? Потому что такая вот кровушка обычно бывает у людей с повышенным давлением. И здесь немножечко
Під час проведення внутрішкірних ін'єкцій ми вводимо в одну точку від нуль цілих одної десятих до нуль цілих трьох десятих мілілітра біорегуляційного коктейлю для того, щоб утворилася папула.
Такая вот папула образовалась.
У разі проведення підшкірних ін'єкцій можна вводити від нуль цілих п'яти десятих до одного мілілітра біорегуляційного коктейлю в одну ділянку.
В одной вот этой вот э, зоне, да. Вот. И вот даже вот так вот вы провели пальчиком, сейчас красный дермографизм, розовый дермографизм. Хорошая вегетативная система. Вот.
Ну вот, вот я напальпировала вот остистой, и вот я внимательно, вот как бы ямочка соскользнула. Видите, вот ямочка. И вот эту ямочку соскользнувшую. Но это уже подкожно мы вводим.
Ну, заколочку не бойтесь, просто вчера же мигрень.
Ну, еще одну.
Також ми залучаємо шийно-комірцевий відділ. Проводимо внутрішньошкірні ін'єкції вздовж комірцевого м'яза. Між остистими відростками грудного відділу хребта проводимо підшкірні ін'єкції.
Ну, понимаете, триггерную точку я ношу перед нами был пациент, которого болит. Но вот я вам сейчас расскажу еще об одной триггерной точке, когда я коленка буду колоть, вот я вам тогда расскажу вот ситуацию, которая у меня была с конкретной триггерной точкой на себе любимой. Сейчас я вам показываю, просто покажу точки, уже не, не буду колоть. Продолжим головная боль напряжения. Да? Значит, смотрите, это первые ветви тройничного нерва. Вот, вот здесь.
Точка выхода первой ветви тройничного нерва.
Точка виходу першої гілки трійчастого нерва.
При головной боли напряжения, при мигрени, при невралгии тройничного нерва.
Сюди ми проводимо ін'єкції у разі головного болю напруги, мігрені, невралгії трійчастого нерва.
Сейчас головная боль напряжения. Это височная.
В скроневі ділянки також ефективно проводити ін'єкції за умов головного болю напруги. Ділянки під основою черепа, грудний відділ хребта, під вилицями, підборіддя, чоло, зовнішні кути очиць. Тут я демонструю ті ділянки, в які я проводжу ін'єкції у разі головного болю та запальних процесів трійчастого нерва.
Тройничного нерва. Значит, первая показали, вторая, вот тоже вот она здесь прямо ямочка. Видите, вот ямочка. И третья, это вот здесь. Мигрень. Первая веточка. Вот буквально вот так пальчик от угла глаза. Вот здесь точечки. Еще при мигрени я вот здесь тоже колю, потому что при мигрени ведь сам болевой приступ мигрени обусловливает тройничный, тройничный нерв. Он дает это. Вот, поэтому тоже вот тут, где образуется узел тройничного нерва, здесь тоже колем. И вот эта точечка вот сюда вкалываем. Это мигрень. Значит, вот если мы, например, берем головная боль напряжения, да? Значит, вот, вот как раз как стрижечка идет, вот так вот мы
Вы увидели, как это
Я
внутри кожи.
происходит э, у нас на практике.
бажаю вам успіхів у навчанні. Долучайтеся до наших заходів.
Э, я желаю вам успехов, овладевания, овладения э, новых методик э, и чтобы все у вас получалось.
Заняття з біопунктури у нас відбуваються на регулярній основі. Записуйтеся у операторів кол-центру.